Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. І в цьому відео хочу показати, як закручується контейнер до рами, щоб безпечно його перевозити. Покажу всі нюанси, як закручувати гайки, коли переїзд є без контейнерів, і як закручуються гайки, коли ми загружаємо контейнери. Контейнери є такі на DHL, HERMES, SCHENKER, різні логістики, тільки трошечки по-іншому кріпляться морські. Це у нас, як я називаю, запобіжник. В будь-якому випадку він завжди у нас має бути на низу. Коли ми маємо загрузити контейнер, грибок піднімаємо догори, і він у нас працює як направляючий. Ми загрузили контейнер. Ви щойно бачили, як грибок зайшов на місце. Тоді ми беремо гайку, піднімаємо догори і ставимо поперек цього прорізу. Після цього, як поставили грибок поперек, гайку саму дотягуємо до кінця. І тоді цей запобіжник, щоб гайка не відкрутилася, показую вам, бачите, гайка не відкрутиться, опускаємо на низ. Коли переїзд є без контейнерів, гайки теж потрібно закрутити. Є два варіанти. Один варіант, коли ми закрутили гайку так, і все. Вона так не так сильно тарабанить, але тарабанить. Але є ще другий варіант, трошки геморойніший. Відкручую гайку. Цей підйом, який піднімає грибок, опускаю на низ. Саму тепер дивіться, це тримаю тут. Саму гайку піднімаю догори і перекручую підйом і тоді грибок. І тоді закручую. І в такому випадку, дивіться, у нас нічого не тарабаниться. Зараз покажу, от як воно виглядає зблизька.
Воно грибок зажимає між собою раму. Бачите, так? Він зажимає між собою раму і тому він не тарабанить. Я використовую такий спосіб на прицепі. На машині використовую перший спосіб, коли маю якийсь переїзд без контейнерів. Якщо вам таке відео сподобалося, ставимо лайки, підписуємося і до наступного відосика.